Це книга, в якій немає ніякої сумніву, керівництво для тих, хто боїться. Воістину, цей Коран веде до того, що є найпростішим, і радує тих, хто вірить і чинить добро, що для них є велика винагорода. І, звісно, ми зробили Коран легким для пам'яті, а чи є хтось, хто б пам'ятав? Ми оприлюднили його як арабський Коран, щоб ви розуміли. Юсуф Тофту. Ми ті, хто оприлюднив нагадування, і ми ті, хто його зберігає. Аль-Хіджр п'ятнадцять. Отож, це Коран, одкровення від Господа Всесвітів, Тусіксніту. Скажіть, якщо б люди і джинни зібралися разом, щоб створити щось подібне до цього Корану, вони не змогли б створити щось подібне до нього, хоч би як вони підтримували один одного. Ми оприлюднили Коран як зцілення і милосердя для віруючих, але він лише збільшує втрату для беззаконників. Спитай, хто є найкращим свідком? Скажіть, Аллах свідком між мною і вами, і цей Коран був об'явлений мені, щоб я за допомогою нього попередив вас і тих, кого він досягне. Чи свідчите ви, що є інші боги, крім Аллаха? Скажіть, я ніколи не буду свідчити. Якби ми послали цей Коран на гору, то ви б побачили, як вона розривається від страху перед Аллахом, і так ми пригадуємо людям, щоб вони могли роздумувати. Благословений той, хто опустив прапор на свого раба, щоб він був попереджувачем для всіх світів. Туфафтан. І ми давали їм книгу, роз'яснюючи її знанням, як керівництво і милосердя для тих, хто вірить. А ти, о посланник, отримуєш Коран від мудрого, всезнаючого Аллаха. Посланник сказав: Господи мій, мій народ прийняв цей Коран з недбалістю. Якщо ти не принесеш їм ніякого знамення, вони скажуть: чому ти не зробиш його сам? Скажи: я слідую лише тому, що мені оповідається від мого Господа. Це Коран, пророк від твого Господа, керівництво і милосердя для тих, хто вірить. Тоді нехай вони принесуть подібне до нього слово, якщо те, що вони кажуть, є правдою, Ат-Тур Фейдутфар. Хіба вони не роздумують над Кораном? Якби він був від когось іншого, крім Аллаха, вони б знайшли в ньому багато суперечок. Парту, і так ми оповідали тобі духа за нашим наказом. Ти не знав, що таке книга і що таке віра.
Але ми зробили його світлом, яким ми направляємо того, кого хочемо з наших рабів, і ти, справді, направляєш на прямий шлях. Коли читаються їм наші ясні послання, ті, хто не сподівається зустрітися з нами, кажуть: принесіть нам інший Коран, або змініть його. Скажіть: я не можу змінити його від себе, я тільки слідую тому, що мені оповідається, і я боюся, якщо я не послухаюся свого Господа, покарання великого дня. І це Коран, книга благословена, яку ми оприлюднили, підтверджуючи те, що було до неї, щоб ти попередив матір містечок і тих, хто навколо неї. Ті, хто вірять у останнє життя, вірять в неї і охороняють свої молитви. Воістину, цей Коран пояснює синам Ізраїлю більшу частину того, у чому вони розбігаються. Прочитай те, що було оприлюднено тобі з книги твого Господа. Ніхто не може змінити його слів, і ти не знайдеш притулку поза ним. І, звісно, ми розповсюдили в цьому Корані для людей всілякі приклади, але людина найбільший суперечливий.